Віктор Богера грає у нас під двадцять четвертим номером, він єдиний воротар у заявці криворізької команди. За ще моменту Пилипіва зараз забиває він. Забиває він на початку другої хвилини. Вибиває зараз Озарків, забиває Озарків зі штрафного! На екваторі першого тайму два нуль рахунок стає у нас. Рогу Рогу. Пробиває зараз Коновалюк, забиває він! Ну і відповідає зараз Коновалюк своїм штрафним ударом. Коновалюк дає пас на Шарана, зараз він той далі шукає Ягодинського, помиляється зараз при прийомі м'яча, і це призводить до того, що Зелінський забиває, перехопився м'яч Колос, не дав Ягодинському зіграти. Це відповідно другий фол для команди з Кривого Рогу. Пробиває зараз Зелінський, м'яч від рук Бугери. Влітає у ворота, і як зараз стартуватиме цей гол? Озарків зараз додає Ягодинському м'яч прийняти, Озарків віддає пас на Пилипова, той далі запускає Зелінського. Зелінський зараз забиває, забиває у порожню ворота Зелінський тут вийшов на Зелінського Бугера. Не забиває цього разу Зелінський. Сюди у цьому поєдинку чотири один наразі, як і раніше, на користь команди з Рогатина. Зараз забиває у нас команда з Кривого Рогу. чотири два на користь команди з Рогатина. І поки що ми наближаємось до дербі Івано-Франківської області, а зараз Зелінський забиває знову, рикошет там був від Коновалюка. Ну і у нас, в принципі, вже сформована сітка чвертьфінальних поєдинків на завтра. Ну і фінальний сирена у нас лунає, вже перемагає у нас з рахунком п'ять два команда з Рогатина.